Раз, два. Один, два, три.
Поміняйте, я ж не проти.
А це а що за аут?
Давайте спочатку.
Баранівка Кармель.
Треба міняти м'яч? Ні, нормальний. Аут в іншу сторону, неправильний аут. Такого немає в волейболі.
Тьом, кинь аут.
Білі аути, неправильно білі.
Андрій, м'яч за голови.
Вадим, йди, да-да-да. Хорошо. Сань, все, вище не йдеш. Не надо вище. Да, Тьом, тут стоїш. Та мені старший. Вась. Да-да-да, Стась. Встречай!
Був проведений удар в сторону воріт Кармеля.
Влад, вище йди! Влад, йди вище! Гуменюк ще вище, вище, вище йди! Дай дальше! Двигай, двигай, двигай! Вийди, таракан!
Ваня, тащи! Хору! Хто тобі? Саня. Саня. Давай, Вадим. Да.
Тьома, не надо ці передачі назад. Вибий вперед, все.
Бачимо чудову боротьбу між нашими командами.
Пробуй поворотом! Пробуй поворотом! Хорошо. Кинь Яворському, кинь Яворському. Оу!
Дорогі наші вболівальники, ми чуємо вашу підтримку.
Серйозно, нічого нема.
Пробуй сам!
Давай!
Диви аут, диви, о, аут, угловий, де аут, угловий веде, Тьома. Тьома, время. Тьом, лівіше, лівіше уйди. Встречай! Саня, ближче!
Може, Стасік?
Стоп.
Чого? Ні, диви.
Один. Один, два.
Жми, жми! Аркаша, іди вище, іди вище, іди вище, іди вище. Да, ні, не надо, Ілюх, тут, іди туди.
Так, Ілюх.
Вот.
Гори.
Пробуй бить, Тьома.
Хорошо, молодець.
Пойдет.
Насправді це нагадує мені якийсь чемпіонат світу, а не чемпіонат Кубку Єпископа.
Так і да, ти що?
Була чудова подача від воротаря, але трошки впевненіший удар в ворота Кармеля треба було зробити.
Вадим, зміщай, зміщай, ще йди. Таракаш, центрируйся.
Подача.
Оу!
Була гра рукою.
Сань, то саме. Таркаш, іди вище.
Штрафний удар в бік Кармелю.
Одна паличка, Ілюха.
Підтримка! Ми вас не чуємо! Підтримка!
Ти туди.
Сюди, сюди, сюди!
Ти туди. Дайте 30 секунд.
Отець Кирило, ми вас чуємо!
Ні, а що це було? Це вже віддав.
Зараз команди відійшли на короткий екскурс від своїх тренерів, а також зібралися в коло, аби вирішити подальші кроки в здобутті перемоги в цьому матчі. Хлопці, вас баранівці почули, ви молодці!
Чув?
Да. Вийдемо?
Я бачу,
Розпочали другий тайм. Напружена гра, рахунок 0-0. Воротар в своїй чудовій формі, молодець.
Ближче!
Хорош, Вань! Воротарю скільки років? 25?
Ні, ну йому явно не 17, типу.
Ну то понятне діло, що не 17.
Ой, диви, диви, диви. Ой, погнав. До кінця.
Оп, оп!
Близько, що ще бачиш, Десь якось багато посипало, чи що?
Сасик, дивись!
Да, да.
Сасик, вище!
Хлопці з обидвох команд тримають оборону.
Марк!
Як сказала одна розумна людина, хто вище б'є, той краще грає. І зараз ми в цьому запевнюємось.
Шишок вже нема, бачу, позбирав кожен квас, мішки, шишки, так що нема що.
Шарик. <laughs>
Нижче, нижче, нижче. Влад, опустись нижче. Сядь четвертого, Влад.
Яке форму роздобув?
Підві?
Так. Це перша гра мене тут видно.
Такі, як ходили там за ними?
Ні, це мій друг один подарував. Один мій друг подарував. Сказав, що
Угу.
була можливість. Бачите, гетри, футболки, шорти.
Ну і все, ну.
Ну, а наліпку це вже не зробили.
0-0 у нас на таблі.
Стасик, де на дальній?
Також
На м'яч! Доганяй, Стасик. Хорош, Стас.
Бляха, нас нічого не устраює, да? Вони ж виграли першу гру.
Набирай, Стасик.
Це хорошо.
Дальня!
0-0 на таблі. Дуже напружена боротьба між нашими спортсменами.
Так.
До нього, до нього, Влад!
Обидві команди молодці.
Ви що він заплатив за це чи що?
Хлопці, вас підтримують, вас люблять, давайте!
А! А, рука! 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 Рука, точка, железна, ви що?
Ну так.
Железна.
Була гра рукою в штрафній зоні.
Железна.
Пенальті. Суддя призначує пенальті.
Так.
Це грально.
Була.
Пенальті в сторону Баранівки. 19 номер Кармелю буде пробивати.
19 це хто?
Була.
Яворський. Ай.
Влад Яворський біля м'яча. Удар.
Хорош! Хорош!
Чудово відпрацьований удар Влада. Я бачу, в Кармелі Яворський буде бити всі пенальті, правильно?
Рома, ти...
Була 100%, 100%, ти що, там геть немає що говорити.
Да, там 100% рука була.
Яворський наступний лівою ногою б'є.
Не, ну я хорош. Сейчас буде жорстко. На время. Що там?
Ну що?
Влад, нижче, нижче сядь!
Тут. А те, що він перший тримав, це нічого.
То ж там наш, ні?
Ні. Перед м'ячом стань!
Перед м'ячом, перед м'ячом, уважно!
Штрафний удар в бік Кармелю. Дуже напружена боротьба у нас сьогодні.
О, що він делає?
Дорогі глядачі, мене добре чути?
На.
А за що нашу? Вань, вистав стінку!
Штрафний удар в бік Кармелю від спортсменів Баранівської команди. Гол! 1-1.
От зараза.
1-1 рахунок в цьому напруженому матчі. Дорогі,
Давайте! Давай!
беріть приклад у отця Кирила, як треба підтримувати своїх вихованців.
Білі аут!
Ми чуємо вашу турботу, чуємо ваші переживання, отче.
Кинь батон.
Браво!
Нижче, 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 стань!
Пильнуйте, пильнуйте!
Є кілька хвилин до завершення основного другого тайму.
Хорош.
Контратака з боку Кармелю.
Нижче!
Нагадуємо, що ми граємо по правилам великого футболу. Вкид за бокової лінії робиться руками.
Хорош, хорош, хорош. А йо.